Вітаю вас! Морські глибини приховують чимало секретів давнини, розгадати які під товщою води не так просто. Наукові орієнтири – тваринний світ. Маємо дослідити та зберегти унікальність морської та підводної фауни. Світовий океан живе своїм утаємниченим життям. Мільйони років тут тривали процеси, пов'язані зі змінами, котрі відбувались на планеті Земля. Особливу зацікавленість вчених викликають ссавці. Вважають, що саме вони є нашими далекими пращурами, бо за версіями дослідників знаємо, життя на Землі зародилося в воді. Ластоногі, а серед них тюлені, котики, морські леви, моржі, китоподібні, кажуть, живуть майже двадцять шість мільйонів років. І на сьогодні водна фауна нараховує від ста двадцяти восьми до ста тридцяти шести видів ссавців, котрі знаходяться під захистом людини. Усіх їх можна об'єднати в три великі групи – кити, дельфіни та тюлені. Були часи, коли морські тварини нещадно знищувались. У погоні за капіталом ділки від бізнесу ставили пастки на сотні видів, зокрема китів, порушуючи біологічний баланс в морських екосистемах. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік став для морських ссавців та інших тварин, що проживають у морях та океанах нашої планети, рятівним. дев'ятнадцятого лютого був запроваджений мораторій на китовий промисел, введений Міжнародною китовою комісією. Він діє і зараз, забороняючи полювання на мешканців водних просторів, на торгівлю китовим м'ясом. Адже активний вилов багатьох видів морських тварин міг привести до непередбачуваних наслідків. І зараз громадськість світу зупиняє варварське ставлення до тварин. Громадські організації проводять акції протесту, вимагаючи врятувати водну фауну від зникнення. А кількість деяких її видів дійсно зменшується навіть попри діючі угоди між країнами. Науковців хвилює існуюче браконьєрство та споживацьке ставлення до унікальних створінь природи.
Например, на Фарерских островах ежегодно убивают гринд. Это у них такой вот э, национальный стиль развлечения. развлечения. Причем вот э, во многих турагентствах, в том числе и в наших городах, э, в нашем городе в конце зимы, в начале весны продают с большими скидками путевки на вот эти Фарерские острова, чтобы люди могли принять участие вот в такой вот, таком вот жестоком виде охоты. Для многих жителей побережий, морей, океанов, для тех, кто тесно связан с рыбным промыслом, все морские млекопитающие – это прежде всего серьезные конкуренты по рыбному промыслу. И убить кого-то из них – это считается делом чести. Дело в том, что в двадцатом веке даже появилось целое направление в культуре, которое прославляло китобоев, прославляло э, других э, людей, занятых этим промыслом. Ну, вот в Советском Союзе даже Максим Дунаевский написал музыку к оперете «Белая акация», прославлявшая одесских китобоев. Их провожали как на фронт и встречали как победителей. И, ну, понятно, что вот такое отношение, оно было сформировано, и сейчас очень трудно э, разрушить эти представления и сказать о том, что представители и китообразных, и ластоногих, и белые медведи – это высокоразвитые интеллектуальные животные, которые, э, ну, одни ведут стадный образ жизни, другие одиночные, но, э, тем не менее, э, вот охота на китов – это самый жестокий вид охоты. Киты вообще своих не бросают. Раненого кита они поддерживают плавниками, выталкивают э, на поверхность, чтобы он мог дышать, и будут поддерживать до тех пор, пока животное либо не сможет самостоятельно двигаться, э, либо не умрет.
Шанобливе ставлення до мешканців океанів і морів має виховуватись з дитинства. Аби привернути увагу школярів до важливих проблем, котрі вирішуються науковцями, в обласному центрі об'єднали свої зусилля працівники Запорізького обласного краєзнавчого музею, обласної універсальної наукової бібліотеки імені Горького та навчально-виховного комплексу технічного профілю. До Дня захисту морських тварин був проведений захід, котрий спонукав учнівську молодь проявити свій хист та знання щодо життя в морях та океанах. Вся школа була задіяна в рамках організованої акції. Вражають дива підводного світу, котрі своїми руками створили хлопчаки та дівчатка. Солоне тісто, паперова пластика, м'яка іграшка, малюнок на склі, квілінг, природний матеріал – все пішло в хід.
Я сделала такую работу, потому что хоть дельфинов таких и много, но они добрые, помогают людям. И <clears throat> я хочу, чтобы из- из-за того, что их так много, люди их не, не губили, не убивали, чтобы их э, становилось еще больше и больше. Я ее выпилила, э, приклеила, э, сделал, <clears throat> ракушками сделала камушки, живых рыбок засушила и приклеила, и покрасила, э, э, разукрасила красками.
Они красивые, но их в природе очень мало. Их любят уничтожать. Но я считаю, что лучше их не уничтожать. Должен быть э, такой дельфинарий, там, где можно будет зайти с ними, посмотреть, какие они. Но не повод, чтобы их уничтожать. Я выжгла такую работу.
Выставка получилась очень интересная и очень красочная. И что интересно, что, интересно, что дети с удовольствием потом показывали эти работы родителям, сами любовались и даже хвастались, кого работа лучше. Ну и я считаю, что вот такая, такой проект, который э, э, поделки. Затем э, у нас еще один есть стенд, на котором мы вывесили э, такие работы, как э, газеты, э, топ интересных э, сообщений о морских млекопитающих. Затем э, также там интересные факты из жизни этих морских животных. То действительно очень большая была проделана работа. И старшеклассники подготовили проект, с которым прошли по всем начальной школе всей, пятые классы, где показали и рассказали, почему мы вот такой работой делаем свой маленький вклад в защиту животных морских, в том числе и нашей в Азовском море плавающей морской свиньи.
Проект проводився в навчально-виховному комплексі в рамках методичної науки. А оскільки тиждень випав на День захисту морських тварин, то й тема була актуальна. Дві команди старшокласників «Дельфіни» та «Морські ссавці» демонстрували свої знання щодо життя мешканців морів і океанів. Виконувались домашні завдання, готувались роботи в ході навчальної гри, проводились вікторини, в яких показували свої вміння усі, хто дбайливо ставиться до природи.
У меня который год кашалот живой живет, разноцветный кашалот, полосатый крапинку, просто прелесть кашалот, и танцует, и поет, только жаль, что не растет, не растет мне капельки. Я прошу который год, кушай кашу, кашалот, кушай Кашалот, кашалотик, кашалот, тот, кто ест ее, растет по четыре метра в год. Кушай кашу, кашалот, кашалотик, кашалот.
Елементи навчання та гри сприяли доброму засвоєнню матеріалу. Дехто з учнів набагато опередили шкільну програму, демонстрували прекрасні знання про методи збереження різних видів тварин. Такий захід був мрією наукових співробітників обласного краєзнавчого музею. І от зараз вони мали нагоду розповісти цікаві факти з життя морських тварин. Бо саме молоді розвивати біологічну науку, рухати наукові ідеї, відстоювати передові досягнення.
Самый удачный проект в этом плане был одиннадцатиклассников, которые сегодня представляли. Это Губа Алексея Гюльнжарян Анжелика. Этот проект был самый полный, самый объемный. Они охватили все отряды млекопитающих этой группы. И с этим проектом они вышли на обучение начальной школы. Сейчас уже охвачены практически все классы. Дети очень активно принимали участие, делали свои, скажем, свою лепту в развитие этого проекта.
Мені дуже сподобалась ця гра, ми дізналися багато нового. Е, ц- Ну, ми до- дуже багато готувалися, дуже старанно. Усією командою е, шукали у різній літературі, в інтернеті. Е, І ми вважаємо, що ця гра була, ну, важливою.
Такий захід проходив у нашій школі, напевно, вперше. Це було дуже цікаво для нас. Ми багато нового для себе відкрили та, можливо, розповіли іншим.
До цього конкурсу ми дуже гарно готувались, прочитали багато додаткової літератури, багато інтересних фактів про тварин, розпечатали багато різної інформації, щоб було легше.
Очень важно, чтобы дети э, смогли узнать, изучить э, то, что нам нужно сберечь, то, что мы охраняем. Они должны знать животных, растения, которые находятся на грани уничтожения, то, что они должны сохранить и передать для э, своих э, Потомков, для своих будущих детей. И в книгах, именно в книгах очень много подробной информации. Мы с интересом изучаем образ жизни животных. Когда мы готовились, было интересно самим вспомнить, что такое э, водное млекопитающее, а, что-то новое открыть для себя и, конечно, донести это для, до детей.
Наукові мандрівки нашої творчої групи тривають. Залишайтесь з нами і надалі. Хай вам щастить. До побачення!